Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канали пишуть про провокації та стрілянину на волинському кордоні та зазначають, що є загиблі в тому напрямку. Росіяни з білорусами нібито на навчаннях помилились зонами та прийняли наших за свої позиції. Сили спротиву відкрили вогонь, противника відсунули з втратами. Наразі інформація перевіряється. Телеграм-канал Топор Помста пишуть про бунт білорусів. Вони відмовляються заходити на територію України, адже все так і починалось двадцять третього лютого з навчань. Білоруська армія сприймала і сприймає найманців П В К «Вагнер», які перебувають на території країни, як серйозну загрозу. На таку думку висловила прес-секретарка Світлани Тихановської Анна Красуліна. Вона зазначила, що на сьогодні в Білорусі досі сконцентровано три з половиною тисяч вагнерівців. Білоруська армія якраз таки сприймає вагнерівців як серйозну загрозу, тому що це сила три з половиною тисячі осіб озброєних, нехай не важким озброєнням, але для того, щоб, щоб чинити якісь неподобства на території країни. У них легке озброєння є три з половиною тисяч бойовиків-головорізів, які не контрольовані і погано керовані кимось із тих, на кого білоруси можуть розраховувати. Тобто так, вони керовані наймовірніше Путіним уже, але сам Путін куди їх поведе і що їм запропонує робити, сказала Красуліна. Вона прогнозує, що почнуться конфлікти між білоруською армією і П В К Вагнера, а самі білоруси опиняться в ситуації, коли їх нікому буде захистити. Це невирішений конфлікт, який як торфовище, що горить. Він продовжує горіти, полум'я загнане всередину. І ситуація буде напруженою, і вона потребує вирішення, тому що, по суті справи, зараз вони так і не з'ясували, хто з них контролює ситуацію, хто з них кого контролює, хто з них кого переміг. Вони намагаються втрьох тепер уже. Тобто ще Лукашенка вплутала, який взагалі був нуль без палички. Але, але внаслідок того, що в цій ситуації Путін необдумано його посилив, давши ось цей ось статус типу миротворця, хто зараз претендуватиме на владу в Білорусі і на якісь подальші кроки на вирішення ситуації, сказала Красуліна. Саму ситуацію вона схарактеризувала як досить вибухонебезпечну. Вона також додала, що білоруси не згодні та не мають можливостей для фінансування П В К Вагнера, бо може йтися тільки про російські гроші. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.